Ну, Владиславе, враження від сьогоднішньої перемоги над командою Садгора. Таке своєрідне садгірське дербі було сьогодні.
Так, садгірське дербі. Хлопці, ну, наскільки знаю, Садгора постійно у них вони тренуються, шукають гравців. От там двоє наших, скажімо, Макс Гринько і Коля Кавуля, які тренувалися з нами, але не проходили у нас в основу, то підсилили цю команду. Ну, рахунок на табло, я думаю, що все закономірно. Ми йдемо до своєї мети в кожному матчі. Ну, а Садгорі бажаю успіху і перемог в наступних матчах.
Яке враження від команди, в яку ти повернувся нещодавно?
Враження позитивні, скажімо, трішки нас приземлила дружба. Ми зрозуміли, що, ну, якби вище голови не стрибнеш. І продовжуємо тренуватися. Хороша атмосфера, періодично, ну, у нас є тренувальний процес і стараємося, ну, досягти максимальних результатів, тому що нам потрібно наздогнати Волоку, ну і перемогти в кубку.
Як оцінюєш шанси команди на здобуття хоча б одного трофею?
Я думаю, що шанси, ну, на 100% один трофей має бути у нас, тому що, ну, не дарма ми проробили вже таку роботу і завдяки підтримці нашого президента Василя Івановича, який ну, нас надихає, і ми не можемо просто його підставити, я так вважаю. Тому, ну, буде нелегко, тому що поки що ми в ролі наздоганяючої команди в чемпіонаті. Ну, спочатку буде кубок, а там уже будемо відштовхуватися. Ну, віримо в те, що все-таки якась команда, яка йде з третього місця і нижче, зможе, ну, скажімо, також відібрати у Волоки очки.
Ну і твої побажання вболівальникам Фазенди.
Вболівальникам Фазенди, щоб мали змогу приходити на наші матчі, підтримували нас, а ми будемо їх радувати не тільки результатом, а й гарною змістовною грою.